Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді взуття. <clears throat> Давайте почнемо з більш меншого розміру. Чому взуття і чому саме це? З загальномедичних показань та показань того, як люди розвивалися, як ми росли, ми маємо носити взуття такого плану. Ось, зверніть увагу на носок. Ось тут. Ось тут. <clears throat> При ходьбі дуже багато брендів, які зараз виходять, неважливо це хто там, дорогі, дешеві, всі роблять взуття вузьке. Тобто у вас нога в ось таких, так би мовити, умовах. Тобто мізинець, мізинець придавлюється, великий палець придавлюється. І при ходьбі у вас деформується стопа, а як ми всі знаємо, наше взуття і те, як ми ходимо, це безпосередньо вплив на наше здоров'я. Трохи порившись на AliExpress, о, дивіться, тут є недолік, випала резинка, але це поправляється дуже просто. Тут язичок притискається, воно відкривається, обратно запихається. Ну, то таке. Порившись трохи на AliExpress, <clears throat> було вирішено, знайдено отакі кросівки, так би мовити, кеди. І вони були замовлені. Вартість таких кедів приблизно біля чотирнадцяти-сімнадцяти доларів. До цього купляли трошки іншу модель на шнурівці, але вона не така гарна, так би мовити. Купили ці і були дуже-дуже здивовані. сорок перший розмір на дружину підійшов ідеально. Матеріал, тут така сіточка зверху приємна, вона тягнеться вверх-вниз. Тобто і воно буде дихати. І нога не скована. Ось, всередині є стілька, устілка. Ось, такого плану вона також, як ви бачите, пориста, м'яка. Підошва просто тоненька резина. Давайте про розміри. Купувався сорок перший розмір, наша рулеточка. І сорок перший розмір у нас тут До края устілки це двадцять шість, ну давайте скажемо двадцять шість і вісім. Якщо трохи притиснути, то там, ну так, до загину двадцять шість і вісім. Вказаний сорок перший розмір. <clears throat> Приблизно співпадає. Ось. Якість дуже гарна. Через це було вирішено зняти огляд на них. Тому що, самі розумієте, Китай. Очікувалось все, що завгодно, але не такої якості кеди. Дружина вдягла, їй дуже сподобалося. Я купив такі самі, але в мене вже сорок шостий розмір. Колір, як бачимо, інший, темний. По устілці у нас, зараз поміряємо. По устілці у нас виходить, ну, тут до загину двадцять дев'ять і п'ять. Ну, навіть можна сказати, так, двадцять дев'ять і п'ять приблизно. Е, я ношу в середньому двадцять дев'ять і п'ять тридцять сантиметрів взуття. І е, ці кеди на мене е, не впритик, а десь отак от, там ще трошки залишається. Як будуть показувати себе під час ношення і в житті, це буде відомо пізніше. Але вони вартують там шістсот гривень. То що від них хотіти? Ну, типу, вони легесенькі, вони дуже добре проклеєні. Ну, типу, я ось тягну, воно не відривається, воно тут приклеєне насмерть. Тобто тут я дуже сумніваюся, що воно десь відклеїться. Воно скоріш порветься десь, ніж відклеїться. Підошва, ну, я розумію, жовта, всі як дитинство поліуретан, то воно має не стиратися, то вже час покаже. Але отакі кросівочки з такою утяжечкою, там на ногу, типу, там запхали сюди, просто гуляти, прогулюватись десь. Це круто. От реально круто, вони виглядають, ну, типу, мають вигляд. Тут така от носовита на резинці, воно ззаду хлястик, щоб підтягувати. Ну, типу, виглядають вони досить непогано, гарно, стильно, модно, молодіжно, як то кажуть. Ось ці резиново прошиті вставки. Тут щось типу замші на п'ятці. Тут напис Sport is. Ось. Такі от кеди були на огляді. І Я однозначно рекомендую. Якщо ви хочете слідкувати за вашим здоров'ям, вам не пофіг, що ви взуваєте, і розумієте, що ваші ноги – це ваше здоров'я, то я рекомендував би їх купити. Дружина це побачила, вдягла, була в такому захваті, <laughs> я просто передати не можу. Така довольна ходила. Казала, о, як класно, це офігенно, круті, круті кросівки, типу, навіть не думала, що вони будуть такі. Ну, макасинчики, я не знаю, це кеди, як їх назвати. Тонка подошва, так, але воно так і має бути, тому що ми народилися в первісному віці, не ми, а наші пращури, предки. Ось, і вони ходили босоніж. І нога у них, ну, от я на руці покажу, отак от пальці мають розходитися. То знаєте, такі носки з пальцями. Тобто нога не має бути скована отак от, як там спис. Отак от не має бути сходитися. Або десь притискатися. Пальці мають відчувати себе, ну, спокійно. І так от, наче жабеняча то лапка розходитися. То в будь-якому випадку я однозначно на сто відсотків можу рекомендувати саме це взуття, саме цю модель. Є і інші моделі. Я, ми думаємо, ми влітку поносимо. І якщо буду йому щось інше купувати, то я зніму на це огляд. Але оцим я задоволений. Задоволений на мільярд відсотків, це крутяк. Тож вам всім дякую за перегляд. За бажання підписуйтеся, коментуйте. Буду радий з вами поспілкуватися. Всім гарного дня. До побачення.